Доброго дня, мої маленькі друзі! До нас у гості сьогодні завітав їжачок. І подивіться, що він приніс. Він приніс яблучко. Так, він знайшов у лісі собі яблучко, але дорогою зустрів зайчиків і вирішив їм віддати. А в нього тепер немає яблучка. Що він дасть своїм діткам? Малята, я пропоную вам намалювати для їжачка багато яблучок, щоб вистачило всім його діткам. Зробимо це? Спочатку, малята, давайте розглянемо яблучка. Скажіть, якого кольору ці яблучка? Якої форми? Що ще є у яблучок? Для роботи нам, малята, потрібен ось такий папір білого кольору, фарби акварельні, два пензлика, тонкий і товстий, простий олівець, склянка з водою і серветка. Спочатку я намалюю яблучка простим олівцем. Потім візьму пензлик, занурюю пензлик у водичку, буду малювати червоне яблучко. Набираю червону фарбу і охайно, не заходячи за контур, починаю розфарбовувати. Набираю зараз зеленої фарби і малюю зелене яблучко. Беру тоненький пензлик і буду малювати хвостики. Малята, подивіться, які яблучка у мене вийшли. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення!